Про що ви думаєте, коли ви ввечері вимикаєте телефон, вже лягаєте в своє ліжко, закриваєте очі? Які перші думки взагалі пробігають у вас перед очима? Які мрії приходять до вас, які ви не втілили, які задачі приходять до вас в голову, що ви плануєте почати в понеділок, що ви плануєте змінити, де, кому і що ви плануєте по-іншому сказати і на що ви хочете наважитись. Саме цей період, коли немає ніяких гаджетів, немає різкого світла, коли на нашу психіку нічого не впливає, коли кора нашого мозку і мозок нарешті відпочиває, от саме і тоді приходять такі думки, і ми можемо трошки почути нашу душу, почути її такий тихий-тихий голос, бо ми вже давно перестали її чути, і саме в цей момент спокою і розслаблення і приходять до вас ті думки, які і будуть наштовхувати вас на якісь глобальні зміни в своєму житті. Обов'язково випишіть на листочок ці свої думки, свої якісь плани, ідеї, що вам приходить в голову, і від цього відштовхуйтесь, коли будете працювати над собою і будете хотіти змінити своє життя.